І знов про Ірину Фаріон. Я вже, мабуть, з десяток відео випустив про цю комуністичну брехуху. Про те, як вона ображала військовослужбовців, ображала президента, ображала волонтерів. Але це, це вже занадто. Це вже просто занадто.
Почну з е, полонених Азову. Вони ж виконали вказівку зайти в полон? Виконали. Тепер їх з полону визволили. Слава Богу, не всіх. Залишається вісімдесят відсотків в полоні, так?
Ви чуєте, що вона каже? Слава Богу, не всіх.
Слава Богу, не всіх.
Тобто ця жіночка задоволена, що вісімдесят відсотків військовослужбовців Збройних сил України знаходяться, досі знаходяться у російському полоні, де їх вбивають та катують. Я писав, мабуть, з десяток петицій на цю жіночку, але жодної, жодної не пропустили. Але якийсь хлопець написав, то його петицію пропустили. На жаль, тут не можна викладати ссылки, тому прошу вас, зайдіть на сайт петиції, у віконці пошуковому вбийте слово «Фаріон». Е, та переходьте, будь ласка, на цю петицію та підпишіть її. Давайте разом зробимо гарну справу для нашої держави. Слава Україні! Героям слава!